Миру Божого всім, дорогоцінні, слава Ісусу Христу. Ви знаєте, в світі зараз так багато усілякої інформації, так багато новин, і люди сидять в цих новинах прямо так 24 на 7, постійно на цих новинах. А що таке взагалі новини? Це якийсь конкретний факт, який стався, правильно? І так колись було в телебаченні чи там в газетах ми бачили конкретні факти, новини, на яких можна було опиратися, яким можна було вірити. Але на сьогоднішній день більшість цих новин, вони перекручені. Тобто от є новина, факт, а решта – це просто думка інших людей, які вже додають своє. І в кінцевому випадку ця новина, цей факт, вона доходить до нас, як, знаєте, є така гра «Іспорчений телефон». 10 разів її вже перекрутили, хтось додав вже свою думку, і воно до нас приходить просто вже обманом. І люди сидять в цих новинах, вони вірять усім цим джерелам, які просто реально обманюють людину, щоб нею керувати. Люди вірять, і через це приходить безумство до людини. Приходить безумство точно так само, як сталося з Адамом і Євою, коли вони обрали ось цю неправдиву інформацію, інформацію від диявола, і так стає людина проклята. І потім починаються оці війни через те, що людина просто губиться в купі цієї інформації, людина не знає, в неї в голові когнітивний дисонанс стається просто, вона думає одне, робить зовсім інше, або говорить одне, а робить інше, і сама в собі не може розібратися, сама в навколишньому світі і в навколишніх ситуаціях не може розібратися. І потім війни, потім катастрофи, люди сходять з розуму. І що залишається в такій ситуації? Не знають потім люди, як з цього вийти. А залишається лише уповати на Бога, от приходити до Бога, да? Прийти і покаятись. Біблія вчить: прийдіть до мене, покайтеся. Покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. І якщо ми приходимо до Бога і справді ми каємось, щиро, ми змінюємося, не просто на словах. Бла-бла-бла. Гарно говорити кожен може. Ми сказали: ой, Боже, прости, і далі пішли тим же життям жити. Так не працює благословіння в нашому житті. Покаяння – це коли ми покаялись, і ми більше не повертаємось до цих гріхів. Ми вибачились перед Богом за це, і ми сказали: Боже, я каюсь за ці гріхи, я більше до них не повернусь, принеси благословіння в моє життя. І Бог такий бачить нашу зміну і приносить благословіння в наше життя. Ось так працює покаяння. Але якщо ми не каємося, просто постійно говоримо: ой, Боже, прости, ой, Боже, прости, і нічого не змінюється, ми далі лишаємося в цих гріхах, нічого й не зміниться в нашому житті. Спасіння не прийде. А потім така людина, вона говорить: та щось я стільки разів пробував чи пробувала щось каяти, щось просити прощення в Бога. Ну нічого не змінюється в моєму житті, нічого не відбувається. Чого війна не закінчується? Чому біди не закінчуються? Да тому що нема покаяння. Ісус чітко сказав: покайтеся. Коли башня впала на народ, на людей і задавила їх, вони прибігли: ой, там башня, це біблійна історія, ой, та там башня задавила людей, як це так, що ж нам робити, що ж нам робити? Що сказав Господь на це?
Якщо не покаєтесь, так само закінчите. Ви думаєте, він сказав, ви думаєте, ті люди були грішніші за всіх? Ні, не були. Але якщо ви не покаєтесь, то всі так само закінчите. Смерть страшна чекає нас, якщо в нашому житті немає зміни і покаяння, якщо ми постійно обманюємо Бога. Тому, дорогоцінні, ось і є вихід з усіх ситуацій, від війни, спасіння від проклять, від хвороб, від проблем, покаяння, яке очистить наше серце від того всього, від всієї тієї гнилі, яку ми за життя робимо і зробили. Покаялись, очистились і йдете жити вже чистим святим життям, аналізуючи кожен свій крок, тому що християнство – це дисципліна, віра і християнство – це аналіз своєї поведінки, своїх думок, своїх вчинків і зміна. Християнство – це в першу чергу про те, щоб думати, навчитись працювати мізками. Тому що Бог нам ці мізки дав, щоб вони постійно працювали, щоб ми вчиняли, думаючи, а не вчиняли, а потім думали. З миром Божим, любі!